Шановні учасники Міжнародної науково-практичної конференції «Варіативні моделі комп'ютерно-орієнтованих методичних систем дослідницького навчання предметів природничо-математичного циклу в закладах освіти». Вас вітають вихователі середніх груп Юлія Волинець, Ирина Коваль, комунального закладу «Дошкільний навчальний заклад номер сорок два Вінницької міської ради. Запрошуємо вас до майстер-класу «Розвиваємо сенсорно-моторний інтелект дітей середнього дошкільного віку шляхом ігор з паперу». Дошкільний вік – основний період у становленні і розвитку особистості дитини. Тому основна мета сучасного дошкільного закладу полягає в забезпеченні повноцінного фізичного і загального розвитку дітей, цілеспрямованого виявлення і розвитку їхніх різнобічних здібностей. Успіх виховання в дошкільному закладі насамперед залежить від вихователів, тому що творчу особистість може виховувати тільки творчий педагог. Як же реалізуються творчі можливості дітей? Відповідь одна – звісно, в різних видах їх діяльності. Папір – незвичайний матеріал. Дії з папером виникають ще у ранньому дитинстві. Малюкам подобається розривання одного аркуша паперу на багато шматочків. На заняттях з розділу «Дитина в сенсорно-пізнавальному просторі» ми його часто використовуємо. Його можна зім'яти і, розправивши знову у мінливих згинах, побачити чудернацькі образи. Папір можна акуратно згорнути і перетворити у дивні фігурки, бо аркуш паперу настільки пластичний, що з нього можна створити дивовижні, об'ємні бездоганні форми. Робота з папером не потребує особливих матеріальних витрат. Аркуш паперу – трохи фантазії і творчої кмітливості. Адже такі види роботи просто необхідність для дітей, бо розвивають не тільки фантазію, а й просторове мислення, окомір, дрібну моторику та посидючість. Працюючи в дитячому садку, ми часто дарували дітям прості фігурки із паперу, які, потрапляючи в дитячі руки, неначе оживали, ставали учасниками гри. Дітям припали до душі паперові птахи, квіти, з якою радістю малюки використовували поробки в своїх іграх, а потім на занятті. Ми стали помічати, що дітей цікавить і сам процес виготовлення поробок із паперу.
Вони з цікавістю спостерігали за нашими руками, що вміло згортали лист паперу, раділи, коли виходила нова фігурка. З метою поповнення та удосконалення власних знань з проблеми опрацювали додаткову літературу та нові джерела, ознайомлювались з новими технологіями, розробили конспекти занять, на яких би діти освоїли всі рівні роботи з папером. Від початкового етапу, де кожна операція виконується паралельно вихователь-дитина, до вищого, де дитина виконує виріб самостійно, оперує з папером. За вмілого керівництва з боку дорослого конструювання з паперу здатне творити дива, ледачого зробити працьовитим, незнайку знайкою, невмілого майстром. Ніби за помахом чарівної палички в роботі з папером, граючись, можна змінити ставлення до того, що часом видається складним, недосяжним і нецікавим. Тому в роботі з дітьми на заняттях під час «Дитина в сенсорно-пізнавальному просторі» активно застосовуємо ігрові ситуації та прийоми. Під час занять діти вчаться складати папір, вирізати з нього геометричні фігури, рвати папір на частини. Таким чином вивчають один багато, рахунок в межах п'яти. Уже в середньому дошкільному віці дітям доступне ознайомлення з найпростішими елементами такої техніки, як оригамі. Оригамі – це японське мистецтво виготовлення різноманітних фігурок шляхом складання аркуша паперу. В Японії цей вид діяльності настільки поширений, що дітвора саме через оригамі розпочинає ознайомлення з навколишнім світом. Для оригамі потрібно правильно вибрати папір. Він не повинен бути занадто м'яким, бо складки не будуть триматися, а фігурка розвалюватиметься і матиме неакуратний вигляд. Папір також не має бути дуже товстим, адже тоді погано згинатиметься і ламатиметься на згинах. Складання паперу – це не просто забава. Для того, щоб скласти фігурки, необхідні навички праці з папером. Під час складання фігурок з паперу у дитини формуються спостережливість, просторова уява, відчуття пропорції, логічна пам'ять, зосередженість, кмітливість, фантазія, акуратність. Ще робота з папером сприяє розвитку просторової уяви, творчих здібностей дітей. Ігри з допомогою рук і пальців сприяють гармонійному розвитку тіла і розуму. Водночас у дітей виховується любов до природи, естетичні смаки, доброта, чуйність.
Оригамі є у певному сенсі терапевтичним мистецтвом, впливає на емоційну сферу людини, що особливо важливо для тих, у кого є різні проблеми спілкування, хто сором'язливий чи навпаки надмірно агресивний. Тобто оригамі як вид мистецтва – ідеальна дидактична гра, що розвиває фантазію та винахідливість, логіку і просторове мислення, уяву та інтелект. У процесі роботи з просторовою трансформацією плоского листа дитині легко освоювати складні математичні поняття, вирішувати завдання з геометрії. Ефективність проявляється не тільки у вирішенні питань комунікабельності, така діяльність сприяє розвитку естетичного почуття і асоціативного мислення. Ще однією технікою, з якою ми розпочинаємо знайомити дітей на п'ятому році життя, є квілінг. Квілінг – мистецтво скручувати довгі і вузькі смужки паперу в спіральки, які називають ролами. Діти можуть видозмінювати їх форму і складати з отриманих деталей площинні композиції. Дану техніку використовуємо на заняттях. Для початку пропонуємо дітям створити основний елемент – рол, а потім з цього ролу створювати деталь до виробу. Під час роботи зіткнулися з проблемами. Діти сильно здавлювали рол, в результаті він виходив нерівний, і спіраль всередині ролу лягала негарно. Або діти використовували велику кількість клею, що призводило до того, що спіраль всередині ролу склеювалася. Деякі діти відчувають труднощі у створенні образів, композицій з деталей, тому пропонували дітям розглядати картини, виділяти істотні ознаки. Мистецтво квілінгу – інтригуюча загадка, і вона вабить кожну дитину неймовірними перетвореннями звичайної смужки паперу та приносить їм величезне задоволення. Це навіть не фокус, це диво. У поєднанні кількох смужок приховано багато образів, квіти, зірки та інші предмети. В процесі такої роботи дітям легше засвоювати елементарні математичні поняття, такі як величина, довжина, висота, ширина, множина, уявлення про число, ознайомлення з формою предметів, навички орієнтування у просторі. Отже, заняття з папером цікаві та корисні для дітей будь-якого віку. Можливості з папером у виховному процесі не слід недооцінювати. По-перше, це продуктивна діяльність, результат якої дитина бачить майже відразу, а не після закінчення тривалого часу. Це дуже важливо, оскільки у малюків тривале очікування призводить до втрати інтересу.
По-друге, результат отриманий виріб завжди може бути застосований в якості подарунка, святкового оздоблення приміщень. Також ми використовуємо при ранковому привітанні з дітьми, вивченні кольорів, опису. По-третє, сам процес роботи з папером сприяє вирішенню багатьох завдань, що стоять перед дошкільним вихованням. Насамперед, це вплив на розвиток дрібної моторики пальців рук, є одним з показників інтелекту дитини. Відомий педагог Василь Олександрович Сухомлинський писав, що витоки здібностей та обдарувань дітей на кінчиках їх пальців. Чим більше впевненості в руках дитячої руки, тим яскравіше буде дитяче мислення. Те, що малюку вдалося зробити за допомогою власних пальчиків, є для нього найбільшим досягненням, що приносить задоволення, дає енергію. Не забувайте хвалити малюка, захоплюйтесь його здібностями, але не перетворюйте успіхи малюка на привід продемонструвати перед знайомими його незвичайні здібностей. Любіть малюка за всі його досягнення і попри невдачі. І не забувайте народну мудрість «дитятко, що тісто, як замісив, так і виросло». Запрошуємо і вас в цікавий світ сенсорики та математики з використанням ігор з паперу.